Привіт, привіт!
Хочу запросити тебе в зимовий ліс. Білий сніг густий летів, ліс засипати хотів, та дерева не боялись і з-під снігу посміхались. А історія наша буде. А про кого ж вона буде? Дізнаємося, коли відгадаємо загадку. Довгоногий, довговухий боягуз, снігу білому загруз. Хто це? Це зайчик. У нього довгі ноги та довгі вуха. А хвостик, який хвостик у зайчика? Короткий. Своїми довгими ногами зайчик прокладає собі доріжки в лісі до зимових дерев. Подивись, які різні доріжки. Довгі та короткі. Ось до дерева мало кроків, а до ялинки? До ялинки багато. Давай виміряємо відстань до дерева та ялинки накладанням квадратиків на доріжку та визначимо довгу та коротку доріжку. Дерево близько, а ялинка? Ялинка далеко. До дерева коротка доріжка, а до ялинки довга. Яка доріжка довжиною до ялинки? Довга, а до дерева? Коротка. Сподіваюсь, у тебе все вийшло. І дуже хочу почути твої відповіді. Я з тобою прощаюсь. До побачення!